Добрий день. Чути?
Є вже. Чую вас. Ви будете встановлювати ці модульні укриття поряд навчальних закладів, але де саме і за яким критерієм обирали, де встановлювати?
Так, це найпростіші захисні укриття. В нас в Війтівцях дитячий садочок, нема взагалі ніякого укриття, і з початку військових дій він не працював. Тому виникла необхідність. Ми подивилися різні варіанти, але найшвидше і ми могли зробити таким чином. Ми подивилися досвід Львівщини, поїхали в громади, побачили, як там їх встановлюють, і закупили. Ну і вже зараз на стадії завершення.
Наскільки це дороговартісний процес і наскільки довго часу займе?
Ну, процес встановлення ми почали, закупили ми перед Новим роком, в грудні місяці, почали встановлювати після Різдва, і на даний момент, вважаю, ну, погодні умови, все, то ми вже закінчили. Залишилися там декорації, які необхідно вже робити при нормальних погодних умовах.
А скільки навчальних закладів загалом немає укриттів і як плануєте вирішити цю ситуацію?
В нас ще необхідно встановити в двох навчальних закладах і в одному садочку. Кошти в нас вже виділені, і ми плануємо робити закупки, і до нового навчального року, до літа, ми вже їх, я думаю, встановимо своїми силами, ми встановлюємо нашим комунальним підприємством.
Чому вирішили саме зараз це робити?
Ну, діти зараз навчаються, і ми садочок ми вже запускаємо, він буде навчатися. І школи ми плануємо завершити всі ці, встановити модульні укриття до слідуючого навчального року, там, де вони є примітивні або там підвальні приміщення.